Що змінюється в організмі, коли є мета? Підвищується дофамін, ви переходите з режиму виживання у режим натхнення, з'являється мотивація, драйв, радість очікування, активується нейротрофічний фактор мозку, він відновлює нейрони, моложує нервову систему, покращує пам'ять і здатність вчитися. Зменшується кортизол, менше стресу, тривоги, глюкози в крові, зростає серотонін і окситоцин, з'являється відчуття сенсу, зв'язку з людьми, а не просто біологічне існування. У стані сенсу активуються гени довголіття. У людей із чіткою метою краще працює серце, сильніший імунітет, нижчий рівень С-реактивного білка та інших маркерів запалення. Уявіть, одна ідея і вже змінюється ваша фізіологія. Тому вчені, дослідники, митці, фермери, майстри часто живуть довше. Ставте цілі, навіть маленькі. Рух – це життя, а мета – це вектор руху. Живіть не тільки сьогоднішнім, а тим, що дає вам сенс, і будете жити довго та по-справжньому. Збережіть, щоб не забути найголовніше. Сенс теж здоров'я.